Ніч, яка місячна, зоряна, ясная, видно, хоч голки збирай.
Українська пісня. Хто не був зачарований нею? Хто не згадував її як своє чисте, прозоре дитинство, свою горду юність, своє бажання бути красивим і ніжним, сильним і хоробрим? Який митець не був натхнений її багатющими мелодіями, безмежною широтою і красою образів, її чарівною силою, що викликає в душі людській найскладніші, найтонші, найглибші почуття. Олександр Довженко.
Чарівна й світла українська пісня. Де українець, там і пісня є. Протяжна і сумна, аж серце тисне. У пісні цій усе життя моє. В ній тихі й славні українські ночі, безмежний простір, сині небеса і до роботи рученьки охочі, палке кохання і п'янка краса. У пісні туга і любов безмежна, та сподівання вилити сповна, і думки спалах, почуття бентежне, надія світла, щира і ясна.
Наш народ один з найпісенніших у світі. Це про нас писав Микола Гоголь. Покажіть мені народ, у якого було більше пісень. Пісня для України – все. І поезія, і історія, і батьківська могила. А відомий словацький учений Абель Люкшич зазначав, що українська поезія найбагатша і найяскравіша у Європі. А якщо до такої поезії додати музику, то народжується пісня, яка дзвенить, зачаровує, бентежить. Бо українська пісня – це злет народної душі.
Мила серцю українська пісня, жартівлива, радісна, сумна. Ти в моїй душі живеш з дитинства, наче казка дивна й чарівна, колискову, що співала мати, чую я крізь далі голубі. Ти завжди зі мною в будні, свята, ти розрада в смутку і журбі.
Вся історія мого народу раптом оживає у тобі. Віковічне прагнення свободи, дух палкий, незламний в боротьбі. Ти даруєш щем і насолоду, щирі, неповторні почуття.
і несеш від роду й до роду життєдайне полум'я буття.
Скільки ж пісень створив наш народ? Скільки їх, цих мелодійних самоцвітів? Науковці доводять, що близько 300 тисяч. В ЮНЕСКО зібрана дивовижна фонотека народних пісень всього світу. Україна знаходиться на першому місці. В її фонді зберігається близько 15 тисяч з половиною народних українських мелодій.
Звідки ж вона взялася, українська пісня? Хто творив її, вкладаючи в неї свою душу, серце, любов? Кажемо «народ», але за цим словом стоять, можливо, конкретні люди, імена яких занесла історія, як, наприклад, ім'я Марусі Чурай.
Маруся Чурай – легендарна постать часів козаччини. Відомо, що народилася вона в Полтаві, в родині урядника Полтавського козацького полку Гордія Чурая. Після героїчної загибелі батька Маруся почала писати пісні. Цьому сприяло також нерозділене кохання до Гриця.
Віють вітри, віють буйні, засвистали козаченьки. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, Грицю, Грицю, до роботи, шумить гуде дібровонька, сидить голуб на березі та багато інших пісень приписують Марусі Чурай.
Ця дівчина була народжена для любові, але не зазнала її радощів, і всі надії, все своє любляче серце по краплині сточила в неперевершені рядки, що й зараз озиваються в наших серцях, писав про неї Михайло Стельмах. Аліна Костенко присвятила їй свою неперевершену поему «Маруся Чурай», показавши, що саме пісня і її популярність врятували їй життя.
Віють вітри, віють, буйні, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються. Трачу літа в лютім горі і кінця не бачу, тільки тоді і полегша, як нишком плачу.
Ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога, і голос той, і ті слова ідуть між люди.
Не можемо не згадати про пристрасну любов до української народної пісні нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Відомо, що в Тараса був гарний голос. З дитинства любив слухати материні колискові.
а пізніше пісні односельчан, кобзарів про козаччину, гайдамаччину, тобто пісні про славетні події та відомі історичні постаті.
Народна пісня формувала характер поета, його надзвичайну чутливість до людського горя, його гуманізм. Багато віршів поета покладені на музику, а сам Кобзар стверджував: «Наша дума, наша пісня не вмре й не загине. От де, люди, наша слава, слава України!»
Доля українського народу має багато трагічних переплетінь. Його сини і дочки в силу обставин були змушені покидати рідну землю. Як, до речі, це відбувається і сьогодні. Але пам'яттю, яка пов'язує їх з батьківщиною, є пісня. Так було і з дочкою українських емігрантів Квіткою Цісик. Її голос розквітав далеко від України, але любов до української пісні жила в її душі й серці до останньої хвилини життя.
Лунає пісня українська, і степ безмежний ожива, промінням сонячним на квітах чарівна бавиться весна. Лунає пісня українська, у кожну хату шле тепло, як своїм дітям добра мати дарує спокій і тепло.
Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Звичайно, красу української пісні якнайкраще відтворюють талановиті, яскраві, самобутні співаки, виконавці. В українській пісенній скарбниці залишаються голоси Софії Ротару, Назарія Яремчука, Василя Зінкевича, Анатолія Солов'яненка, Дмитра Гнатюка, Ніни Матвієнко і багатьох-багатьох інших.
У 70-х роках в ефір увірвались пісні Володимира Івасюка, молодого талановитого композитора, якого вважаємо основоположником української естрадної пісні. Він автор близько 100 пісень, а його шедевр «Червона рута» стала символом незламності молодого композитора, якому посмертно було присвоєно звання Героя України.
Звичайно, про українську пісню можна говорити безкінечно, як і слухати. Доказом цього є марафон «Пісня об'єднує нас», який організували на каналі «Ера». Результат зареєстрували в книзі рекордів Гіннеса. Марафон таким чином тривав 110 годин, причому пісні не повторювались.
В марафоні взяли участь відомі українські співаки: Наталя Бучинська, Наталя Валевська, Тіна Кароль, Віталій Козловський, Ніна Матвієнко, Антоніна Матвієнко, Павло Зібров, Віктор Павлік і багато інших талановитих співаків. Музичний тріумф нашої держави спостерігали на всіх континентах світу.
Уперше в історії світової культури Україна в музично-пісенному марафоні на весь світ заявила про свою національну культурну ідентичність. Українська пісня – це генетичний код нашої нації. Телемарафон репрезентує золотий фонд національної пісні, консолідує українців усього світу та стверджує позитивний імідж нашої держави, зазначив тоді ректор Київського національного університету культури і мистецтв Михайло Поплавський.
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з горів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині. Мила моя, люба моя, квіти ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні.
У пісні мрія і душа народу, і вільна воля, злет небеса, і боротьба одвічна за свободу. У нашій пісні радість і краса. Над цілим світом хай вона лунає, бентежить душі і палкі серця. Без пісні українця не буває. Вона від роду з нами й до кінця.
Ой, не зоря Небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Доки мова для внуків звучить солов'їно і дзвенить, мов кришталь, мов трава степова. Ти не вмреш, ти не вмреш, ти не вмреш, Україно, не загине народ, що в негоду співа.